Як ви вважаєте, чому говорити про адвокацію України важливо зараз?
So Ukraine's important for the United States. Ukraine's important because Ukraine is fighting for the values that Americans believe in.
Україна важлива для Сполучених Штатів. Україна важлива, тому що Україна бореться за цінності, у які вірять американці. Ми віримо, що люди повинні мати можливість вирішувати власні справи, жити власним життям, обирати власних лідерів.
We believe that people should be able to decide their own live their own lives, choose their own leaders.
Це те, чого прагнуть українці. Вони не хочуть жити під Росією. Я був там багато разів з початку війни, розмовляв з багатьма українцями, і вони казали мені те ж саме.
That's what the Ukrainians are after. They don't want to live under Russia. I've been there a bunch of times since the war started, and I talked to a lot of Ukrainians, and they tell me the same thing.
Вони не хочуть жити знову під Росією. Вони жили під Росією. Вони жили під Радянським Союзом.
They will not live under Russia again.
Більше ні. Вони вільні вже більше 30 років.
They used to live under Russia.
І вони не хочуть повертатися назад.
They used to live under the Soviet Union.
Українці не хочуть повертатися.
No longer.
І американці це підтримують.
They've been free for more than 30 years, and they don't want to go back.
Американці підтримують цю незалежність, їхні демократичні цінності, їхні людські цінності, їхнє відчуття того, що це неправильно чинити ці звірства.
Ukrainians don't want to go back, and the Americans support that. Americans support that independence, their democratic values, human values, their Americans believe in those things, so that's why it's important for us to support them.
Американці вірять у ці речі. Ось чому для нас важливо підтримувати їх.
And when we are talking about negotiation, and there was a panel when you were discussing that negotiation with Russia.
Ми тут також говоримо про переговори. Була панель, на якій ви обговорювали переговори з Росією. Як ви це бачите? Яким має бути цей процес і чи можливий він взагалі?
How do you see that process should be?
The Ukrainians will decide when and if they want to negotiate.
Українці самі вирішать, коли і чи хочуть вони взагалі вести переговори.
Right now, Ukrainians are focused on pushing the Russians out of their country.
Зараз українці зосереджені на тому, щоб витіснити росіян зі своєї країни.
That's their goal. Ukrainians just want the Russians out of Ukraine.
Це їхня мета. Українці просто хочуть, щоб росіяни пішли з України.
Once the Russians are out of Ukraine, then there might be a scope, a willingness on the part of the Russians to negotiate.
Як тільки росіяни підуть з України, тоді може з'явитись можливість і бажання з боку росіян вести переговори. Але зараз переговори означають залишити багато українців під контролем, під окупацією Росії.
But right now, negotiation means leaving a lot of Ukrainians under the control of, under the occupation of Russia.
Тому переговори зараз не мають сенсу. Було б аморально вести переговори зараз з росіянами і дозволити росіянам продовжувати контролювати, окупувати, домінувати, тероризувати українців.
So negotiations now would not make sense. It would be immoral to terrorize Ukrainians.
Це було б помилкою.
That would be a mistake.
And when we are talking about occupied territory of Ukraine, now is Zaporizhia region, Donetsk and Luhansk region, and Kherson region, and Crimea also, how do you see that territory should come back to Ukraine?
І коли ми зараз говоримо про окуповану територію України, це і Запорізька область, і Донецька область, і Херсонська область, і Крим також. Як ви бачите повернення цих територій до складу України?
Of course it should come back.
Звичайно, вони повинні повернутися назад.
Так, але як це має відбутись?
The process should be. How do you see the process?
Process should be that the Ukrainian military pushes the Russians out of all of those oblasts.
Процес має полягати в тому, що українські військові витіснять росіян з усіх цих областей. Зараз українські військові витісняють росіян із Запоріжжя.
The Ukrainian military is now pushing the Russians out of Zaporizhia.
Українські військові зараз наступають на Крим, ускладнюючи перебування росіян у Криму.
The Ukrainian military is now attacking into Crimea, making it difficult for the Russians to stay in Crimea.
Росіяни відтісняються назад. Українці відтісняють росіян назад навколо Бахмута. Вони відтісняють їх назад на Донбасі, назад в Донецьк і Луганськ.
The Russians are being pushed back. Ukrainians are pushing the Russians back around Bakhmut.
Мета – просто вигнати росіян з України.
They're pushing them back. And just get the Russians out of Ukraine.
Okay, and when we are talking, there
Гаразд, також, ви знаєте, були розмови про вибори в Україні, що вони повинні бути, тому що це головне питання демократії в Україні взагалі.
were talks about election in Ukraine, that it should be because it's like the main issue of democracy in Ukraine at all.
Якими ви бачите вибори в Україні? Я маю на увазі президентські та парламентські вибори в Україні.
What are you seeing? How the election should be provided in Ukraine?
Як ви це бачите? Як це має бути і чи має це відбутись саме зараз, поки в Україні відбувається повномасштабна війна?
I'm asking about presidential election and full-scale invasion in Ukraine.
No, I mean, there should clearly be elections, but not during the full-scale invasion.
Я маю на увазі, що вибори безумовно мають бути, але не під час повномасштабного вторгнення.
You can't, the Ukrainian constitution won't allow elections during a time of martial law, and Ukraine needs martial law while they're being invaded.
Конституція України не дозволяє проводити вибори під час воєнного стану, а Україні потрібен воєнний стан під час вторгнення. Тож ні, зараз не час. Вибори будуть.
So no, now's not the time.
Україна – сильна демократія.
There will be elections.
Це енергійна демократія, це сувора, це бурхлива демократія.
Ukraine is a strong democracy. It's a vigorous democracy.
Але вибори під час війни не мають сенсу.
It's a rigorous, it's a raucous democracy.
Вибори будуть тоді, коли війна закінчиться після перемоги.
But elections during wartime don't make sense.
Після перемоги будуть вибори.
Elections will come when the wars are after the victory. After the victory, elections will come.
Yeah, and when we are talking about all the advocacy,
Також щодо адвокаційних питань, як зберегти українське питання в центрі уваги і як зберегти його головним у Сполучених Штатах, коли це вже другий рік повномасштабного вторгнення?
the advocacy stuff and the Ukrainian question and Ukrainian
Як зробити так, щоб українське питання залишалося головним питанням у Сполучених Штатах для вас, для американців і для політиків?
it keep in a point and how it keep.
President Biden did a great job on Thursday of raising, again, awareness of the American people for the issues of Ukraine and Israel.
Президент Байден зробив велику справу. У четвер він знову привернув увагу американського народу до питань України та Ізраїлю. Він зробив сильний акцент на тому, що ми повинні підтримувати як Ізраїль, так і, зокрема, Україну.
He made the strong point that we need to support both Israel and, in particular, Ukraine.
І це має виходити від керівництва. І президент Байден зробив це.
So it has to come from the leadership.
І ми отримуємо таку ж сильну підтримку України від керівництва Палати представників і Сенату.
And President Biden did that. And we get the same strong support for Ukraine from the leadership in the House and the Senate.
Ви маєте рацію. Їм потрібен спікер. Деякі з кандидатів на посаду спікера Палати представників є дуже сильними прихильниками України.
You're right, they do need a speaker. Some of the candidates for Speaker of the House are very strong supporters of Ukraine.
Побачимо, що станеться, але це буде мірилом того, як утримати американський народ на борту.
We'll see what happens, but that will be the measure of the way to keep the American people on board supporting Ukraine is if Ukraine continues to fight successfully, which they've been doing, and for our leaders to continue to support.
Підтримка України – це коли Україна продовжує успішно боротися, що вона і робить, і коли наші лідери продовжують її підтримувати.